Ми тут в Україні для того, щоб допомогти підготувати військовослужбовців українських збройних сил. Ми вчимо їх тактиці проведення військових операцій в умовах міста та патрулювання території.
Їхня інформація, яку вони дають нам, їхні знання, їхні навички, вони перевірені в боях. Безсумнівно, воно допоможе і нам. Чим більше знань ми зможемо взяти у них, тим більше знань в подальшому ми зможемо передати тим хлопцям, котрі з ними ці курси з тих чи інших причин пройти не зможуть.